Першим ділом зупинився, зупинив трактор і сфотографував з трактора і покинув небезпечну ділянку.
А це ж у нас іще й хлопці.
Дуже гарна робота, ювелірна. Благодарний.
На лінію сто два надійшло повідомлення від аграріїв, які прибирали свої поля і виявили вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце, групою спеціалістів-вибухотехніків було виявлено суббоєприпас дев'ять аш двісті десять, який запускається із системи залпового вогню «Ураган». Прибувши, ми помітили трактор, який стояв, не рухавшись, його зупинили від учорашнього вечора. Созвонившися з нами, ми їм дали рекомендації, щоб вони припинили роботи, виставили охорону. Сьогодні вранці ми приїхали, оглянули територію, відцепили трактор, залишили тільки культиваційну установку, провели знищення суббоєприпасу. Знищення пройшло вдало, техніка не пошкоджена. Після знищення ми знайшли вражаючі елементи, осколки від Цього суббоєприпасу. Ці осколки є вкрай небезпечними. Цей осколок розлітається на відстань до двадцяти метрів. Ось саме це зна- бойовий елемент вражаючий, якими вони начинені. І цей бойовий елемент е, пробиває броню, каски і метал. Е, Шановні громадяни, у весняно-літній період уникайте місць, де перебували ворожі лі- війська. Це лісосмуги, ліси, поля, місцевість, яку не оглядали працівники вибухотехнічного відділу або працівники Де Ес Ен Ес. Повідомляйте на лінію сто два або Де Ес Ен Ес про виявлення вибухонебезпечних предметів.